Казковий світ звуків. Диференціація звуків Г, Х. Всім привіт! З вами я, Лялька Оленка, і сьогодні ми з вами повторимо звуки Г, Х та букви Г, Х. І допоможуть нам у цьому дівчинка Ганнуся та Харитинка. Привіт, дітки! На який звук починається моє ім'я? Ганнуся. Так, на звук Г. А в мене на який звук починається ім'я? Харитинка. Так, на звук Х. Давайте, діти, повторимо склади. Ха, га, хо, го, ху, гу, хи, ги, хе, ге, хі, гі. Молодці! А зараз, дітки, уважно дивіться на картинки. Промовляйте слова зі звуками Г, Х. Та подумайте, кому ми віддамо предмети? Ганнусі чи Харитинці? Горіх. Який перший звук в цьому слові? Звук Г. Кому ми його віддамо? Молодці, Ганнусі. Хата. Кому ми її віддамо? Так, Харитинці. Гриб. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Г. Кому віддамо? Ганнусі. Халва. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Х. Кому віддамо? Харитинці. Гарбуз. Кому віддамо? Так, Ганнусі. Хліб. Кому віддамо? Так, молодці, Харитинці. Гном. Кому віддамо? Молодці, Ганнусі. Хустка. Кому віддамо? Харитинці. Молодці, діти, ви все правильно зробили. Розумнички, дякую вам, діти, що ви все правильно зробили. Молодці, до побачення. Діти, ви розумнички, все вірно зробили. А зараз подивіться, ліворуч від мене знаходяться букви Г, а праворуч букви Х. Давайте їх порахуємо. Скільки букв Г? Молодці, чотири. А скільки букв Х? Дві. Ви розумнички. Все вірно. Запам'ятайте їх. До побачення, до нової зустрічі!